Борщ – одна з улюблених і популярних українських страв. Способів його приготування є чимало, а кожна господиня має власний секрет, що робить її борщ унікальним. Скільки цього року коштує у Тернополі зварити кастрюлю борщу за класичним рецептом, дізнавались журналісти Терену. Щоб з'ясувати ціни на борщовий набір продуктів, прямуємо на центральний ринок. Як розповідають продавці, цьогоріч деякі овочі дешевші, ніж минулої осені. Відтак це дещо знижує вартість приготування страви. Попит на столовий буряк, капусту, моркву і цибулю чималий.
З Миколаєва привозять бурячок. І солодкий, немає ні прожилків, нічого. Солодкий, добрий і такий темний, що можна і салат з нього робити, і борщ. Капуста теж беруть. Головне на голубці, щоб йшла, щоб мав тоненький листочок. А на борщ люба капуста піде. Цибуля недорога, теж п'ятнадцять-двадцять. Велика така файна, вона не така пекуча. Люди мають свою цибулю, але кажуть, пекуча, що вони не можуть її їсти, так, тільки зажарка. А нашу купляють, щоб поїсти. Каже, з борщом чоловік любить їсти.
Так, кілограм столового буряка вартує п'ятнадцять гривень, картопля коштує від п'ятнадцяти до двадцяти гривень, морква, цибуля і капуста по двадцять гривень.
Приблизно борщовий набір в одну ціну йде. Все. Це залежить звідки. Якщо місцеве, воно дешевше, якщо миколаївське, воно дорожче. Картопля біла роса найбільш популярна, червона картопля зверху і біла всередині.
Дехто готує борщ пісним, але чимало людей люблять смакувати його із м'ясом. Найкраще для цієї страви підійдуть свинячі реберця, їх продають по сто гривень за кілограм. Ребра з грудинки дорожчі, близько двохсот гривень. Попит на м'ясо, кажуть продавці, дещо знизився, однак зростання цін наразі не очікують. І який борщ без домашньої сметани? Пів літра обійдеться у шістдесят гривень, ще в середньому п'ятдесят гривень півлітрова банка томатної пасти. Отже, згідно з підрахунками журналістів Терену, цього року приготувати кастрюлю борщу у Тернополі коштує щонайменше дев'яносто дві гривні, тоді як у вересні минулого року це вартувало дев'яносто вісім гривень, а у листопаді дві тисячі двадцять третього року – сто дванадцять гривень. Тернополянки, з якими поспілкувались журналісти Терену, розповідають, борщ варять досить часто. Господині поділились своїми секретами приготування борщу.
Ну, готую дуже часто. Інгредієнти, частину ми вирощуємо на дачі. Також свекруха постачає нам і мама певні продукти. Ну, таке м'ясо, як м'ясо ми купуємо зазвичай на ринку. Квасоля варена, також без цього я не уявляю борщу. Е, і е, зелень. Ну і сметанка на подачу, тому що без цього теж неможливо уявити український борщ. Насправді зажарку взагалі не готую, тому що в мене е, мій молодший син, його, він дуже не любить цибулю, ні запах не переносить, тому зажарку зазвичай не додаю. Просто там вариться м'ясо, наварюється і таким чином.
Кожен робить свій безпосередньо, той, що йому подобається. Чим в мене особливий? Тим, що я його трошки підсолоджую, він в мене солодкуватий. У мене і дітки, і моя родина любить солодкуватий борщ. А стандартно, в принципі, даємо всі ті самі основні інгредієнти, як зазвичай. Тобто і капусту, і картоплю, Е, і ем, томатний соус. В принципі, ну, буряка без, без буряка не було б жодного борща, як то кажуть, фасольку. Ну і все має бути зготовлено з любов'ю, бо якщо з любов'ю, то воно і смачно, і добре, і гарно засвоїться. Так що кожен має знайти свій особливий рецепт борща. І цього кожному і бажаю.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.